Що зі мною? Тебе нема, За стіною знову зима. Я питаю, чому мрію? Сам не знаю, не розумію. Ми постійно завжди одні. Дуже дивно, навіть у сні. Ти приходиш, відразу йдеш, поряд ходиш і не зайдеш. Я так мріяв. Мої мрії хтось розсіяв без надії. І чому ми розлучились, за три зими віджурились? Вчора ми прощалися, всі думки змішалися. Зрозуміло, плід гіркий, визнав долю я свою. Просто я завжди такий, просто я тебе люблю.